А тепер, друзі, давайте зробимо розпаківку. Це мені розхідний матеріал прийшов.
І ще. Ой, є, молодець.
Так, смокер уже тут у нас на всю паша, все закладено. Ага. Обов'язково такий рецепт спробуйте. Сьогодні у нас буде така зарядочка зранку.
шістдесят сім, шістдесят два та шістдесят гривень.
Silhouettes of you are like a taunt.
Тож, напевно, прийдеться на той рік підіймати ціни.
Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзовичі. І в сьогоднішньому відеоролику нас чекає перекопування нашого огороду. Не знаю, наскільки я його перекопаю, чи встигну за день, чи не встигну. Подивимося. Потім нам потрібно теплицю поприбирати, підготувати її до, ну, як сказати, наступного сезону, щоб вже там було чистенько, повиривати ті всі помідори, огірки, що вже померзли. В общем, зробити е, чистоту. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну, а ми починаємо наш відос. Погнали! Зайшли ми трішки попрацювати тут, а буржуєчку я розтопив. Ох, і сьогодні холодно. Сьогодні у нас мінусова температура. Це у нас зараз вісім часів вечора і вже на вулиці е, ізморозиться. Навіть на машині шкребеться мороз. Що ми зараз робимо? Ми зараз будемо зафарбовувати вручну, знаєте, отакі ось місця, е, де пуліком не достало. Ну, ось отут будемо зафарбовувати, є там таке місце. Зараз я вам покажу, як я приспособився фарбувати отаких ось ніжок багатенько.
Машина.
Зараз покажу. Отак, така ось приспособа. Ну, поставив, задмухав його і все. Тільки оце отут знизу тепер треба вручну пройтись. Так що ото так. Деталі остальні в хаті. Зараз ми будемо наносити патину. Покажемо вам, як воно це все робиться. Ось, метелики одним шаром поки що профарбовані, треба е, двома фарбувати. Ось. Ну, а тут ось Даніл займається. Що ти робиш?
Я красю и тут я красю, наверное.
А якою краскою? Цвіт краски?
Серый.
Сірий?
Угу.
Правильно.
А это
Ну, який це цвіт?
черный.
Правильно. Ладно, давай мені валік, зараз ми тобі намажемо. У мене таке відчуття, що на телефоні е, мене чутно стало краще. Я зараз без мікрофона. Коротше, була така ситуація. Зараз буду розповідати. Поставлю телефон.
Ось. <laughs> Значить, я проводжу інколи прямі ефіри в Тіктоці в своїй майстерні, пиляючи, шліфуючи, зварюючи. І що я можу сказати? Коротше, уграв я свій телефон. Ну, не знаю, уграв чи ні, але робив я йому деяку профілактику. У мене зараз краще чутно, ніж раніше. На, держи. Тільки акуратно не заляпайся. Ось, тих, у кого айфони, ті знають, що у них знизу є мікрофон і динамік. Такі воно дірочки, там їх по шість чи по сім штук. І воно, коротше, було забите на вухнарь повністю, аж навіть отак бугри. Всі добре знають, що оця стружка з металу, вона до магнітів липне. І, коротше, воно туди поналітало, поналипало, що я на силу повичищав. Коротше, мудохався, мудохався, чистив я спиртом. Чистим спиртом брав оцю е, спонжик, знаєте, оцей, що вуха чистить. Е, Спирт на нього і оці всі отвори, коротше, спочатку я їх повідчищав голочкою обережно, і в ті отвори оцей ось спирт прямо аж наливав, знаєте, і розтирав, розтирав хорошо, потім взяв компресор, <laughs> отаку ось штуку, і прям туди подмухав, подмухав, і телефон став краще, ну, дуже гучно грати, бо я як дивлюсь свій відеоролик, я і не чую, я так аж підслухався, що я кажу. І реально телефон став гучніше цей, і грати. Раніше я так теж робив із спиртом, та навіть раза три я це все робив. І оце ось цей раз прям заливав і компресором попродував, не знаю, чи це норм, чи не норм. Ну, в принципі, мені допомогло. З телефоном все в нормі, тому, типа, як, як лайфхак, що можна. Ну, я навіть в інтернеті це бачив, що, знаєте, спирта туди раз, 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 почистив, почистив, іначе воно краще. А я ще плюс продув, тому е, результат, е, я думаю, ви чуєте. Так, зараз ми дождемося, як температура стане тут хоча б градусів п'ятнадцять і можна буде починати. Е, на фарбі написано, фарбувати можна при... Щас тут десь я і бачив. Десь я тут бачив. Е, а, двадцять три плюс-мінус два градуси. Тобто від двох градусів до двадцяти трьох, або навпаки. двадцять три двадцять п'ять, я не знаю. Ну, мені здається, чим тепліше, звісно, тим краще фарбувати. Краска краще е, лягає. Бо говорять, коли холодно, вона починає дуже сильно текти. Ось, ось так. Ти вже там справився? Тільки ж ти руками не лізь, ти ж вимажешся.
Да, и
Уверх не крась, знизу крась. Во. Присідай і давай, погнав.
Тобі треба, мабуть, вмочити, да?
Да.
А тепер, друзі, давайте зробимо розпаківку. Це мені розхідний матеріал прийшов.
Нет.
Зараз я вам покажу. А саме для маски три М. Ну, респіратор. Коротше, в цій коробочці у нас тисяча гривень. Ви уявляєте? Ціни взагалі космічні на це все. Особливо тим, чим я займаюсь, так це взагалі капець. Так, відкриваємо. Ну, перше, що нам попадається, це окуляри. Те, що потрібно постійно, я їх постійно купляю, тому що їх не настачишся. І за те, що ти їх отак кладеш, кладеш постійно, вони шкрябаються і за цього погано видно. Значить, окуляри у нас є. Що у нас далі? Ну, як завжди, у нас фільтри.
Еще
Щас намажу, Даніл. Це у нас фільтри, вони предназначені для дерева або пилу. Якщо працювати в столярці, отак вони виглядають, але вони не призначені для фарбування. Я їх використовував, як фарбував, і вони просто всі позабивалися і все. Тому було прийнято рішення придбати собі фільтри для фарбування. Ось так вони, друзі, виглядають. Оце у нас фільтри для фарбування. Так що будемо з ними тільки фарбувати.
Дай мне домой.
А ці будуть якби слугувати, коли шліфуєш, оце все вирізаєш і так далі. Дуже швидко вони розходяться. Срок дії оцих фільтрів шістдесят годин, якщо по-хорошому. Можна, звісно, і більше, але щоб, ну, як, слідкувати за своїм здоров'ям і так далі, краще замінювати їх частіше. шістдесят годин оці фільтри, з цими фільтрами ти повинен працювати. Ціна їх за пару двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень. Е, да, дорогенько, звісно, але що ж ти зробиш? Є, є ще й дороже, є там і по чотириста, і по п'ятсот гривень отакі ось фільтра. Тому здоров'я, друзі, найважливіше. Ось так. Та все воно подорожало, все моментально дорожає. І ще, мабуть, у мене вже, ну, ціни на вироби після Нового року вже будуть дорожчати, тому що, можна так сказати, працюємо як на одному місці. Та і все. Ну, не в ноль, звісно, ну, тяж, тяжка праця, тому треба це все діло піднімати, тому що це, ну, ручна робота, як не крути. Так що от отак. І ще, друзі, ви мене інколи виправляйте, бо бува таке, що я передивляюсь свої відеоролики, і бува таке ляпаю, що і на вуха не натягнеш. Знаєте, всикаєшся цілий вечір від того, що я ляпну. Так що слідкуйте, слухайте, що я говорю, бо я можу такого наговорити, що капець. Ну це реально, <laughs> коротше, і сміх, і гріх. Це, представляєте, я оці е, штуки всі вручну фарбував, і наскільки це було довго. А це п'ять хвилин і забув. Да, Даніл?
Да, да, Даша.
Оце в майстерню він мене єлі відпустив. Каже, ти не підеш і все, не підеш і все. Давай зі мною гратися. А я кажу, мені треба працювати, Даніл, ти тобі зароблять на ігрушки, на вкусняшки. Кажу, пошли зі мною. Він одразу, гоп, пошли. Ну, мужик. <laughs> Так він тепер отут у мене, бачите, грається всякими, всякими штуками. Йому інтересно.
Да, мне интересно.
Макається, розтирається на папері. Хорошо так. Ось. О, отак. І кісточкою такі ось рухи робимо. Отак. Чик-ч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 ик. Бачите, як виходить. І отак це все, друзі, виходить. От. Красиво. Я думаю, красиво. Так же ж само будемо і на цих завитках робити, які висять. Мені дуже подобається. Зробимо, друзі, ще одну невеличку розпаківку, розпаковку. Ну, вона вже розпакована, але все одно покажу та розкажу, про що йде мова. І мова йде про оцей ось налобний фонарик. Я з ним уже намучився. Він доволі такий свіжий, недавно купляв у рибацькому магазині, запитував, чи гарний фонарик, чи ні, чи вистачає на всю ніч на рибалку. Говорили, що да, люди беруть, люди задоволені, але ні, друзі, ніхрена він не держить, акумулятори дуже слабі. Я, наприклад, ось виходжу розтоплять, ну як по дворі трохи пошатириться, ну десь приблизно сорок хвилин, і воно сідає, причому акумулятори повністю заряджені. І так як я почав фарбувати без фонарика, мені дуже погано це робити, коли фонарь світить і дуже гарно видно деталь, де більше краски нанесено, де менше нанесено. Тому було прийнято рішення замовити собі нові акумулятори. Зараз я вам покажу це все детальніше. І так, що у нас виходить? Це акумулятори, які були у фонарику. Ну, вони дуже легкі, прям чуєте, які вони? Вони пусті всередині. Як ці звенять нові, як ці. І набагато оці ось, що я придбав, важчі, ніж оці. Просто вони там прям, знаєте, як і вбить можна ними, можна так сказати. І придбав е, отаку зарядку. Можна їх заряджати від блочка телефонного, але це двоє суток буде заряджатися, це дуже довго. Ось такий ось блочок, на якому можна заряджати оці ось акумулятори. Акумулятори отак ось називаються Samsung. Я в них дуже сильно не розбираюся. В общем, така ось марка, така фірма, такі тут надписи. Дуже гарні. Я вже ними користуюся, вже треті сутки не заряджається фонарик. Дуже задоволений. Бо ще ж такі ситуації, що світло вимикають, ти постійно з фонариком, то з цими акумуляторами взагалі діла ніякого <laughs> не було. А це тепер ходиш, світиш, він собі не сідає і ти собі задоволений. Так що такі ось Акумулятори, така зарядка, дуже гарні.
Господи.
Вирішили маленький засняти фрагментик в YouTube для пам'яті. Сьогодні у нас у Даніли чотири роки. Дивіться, який торт замовили. А ось сам Даніла сидить.
Даня? Ну, давай.
Задувай.
Іще. Іще. Ой, є, молодец. С днем рождения.
Скільки тобі рочків?
Четыре.
Умничка, молодец.
Молодець.
Все, можешь брать все, что хочешь.
Такий ось столик у нас тут. М'ясце. Ну, в общем, трошки щось зазнімемо.
Давай.
Так що самі кращі е, привітання — це будь-який буде коментар. Якомога більше.
Кушай.
Ну і поки ж не стемніло, йду зазняти вам теж смачну страву, ви таке вже бачили. В общем, питаюся я його зняти на TikTok, е, повністю рецепт. Тут так будуть фрагментики, хочу теж вам це все показати. Але був акцент на TikTok, е, що воно в мене вийде, я не знаю. Бо надивився в TikTokах оцього Баші кухня, як він там ру- готує ребра, тож е, слина потекла, ну, звісно, я це зможу зробити і хочу показати вам. Давайте подивимося. Так, смокер уже тут у нас е, на всю паша, все закладено. Е, Що у нас тут по рецепту? Зараз я розповім. Отакі ось реберця. У нас тут два з половиною кілограми реберець. На два з половиною кілограми реберець йшло у нас дві чайних ложки солі, потім паприка, перець молотий, перець е, чилі, здається, я сюди кидав, сухий часник, м, приправа до шашлику і домашній коріандр. В принципі, оце все. Е, М'ясо повністю я, получається, його витер, щоб воно було сухе, і у цих усіх спеціях натерли. Воно у нас сутки полежало, і оце я його, получається, заклав, тепер воно коптиться. І соус, він вже е, закінчився. Соус, е, соєвий соус, мед і м, часничок. Зараз я ще піду заколотю, щоб оце все глазурувати. І ось такий рецепт. І чотири години це все буде готуватися. Проходить чотири години, замотуємо його у фольгу і десь півчасика, хвилин сорок у фользі томим, і м'ясо розпадається. Так, ну що, глядачі, ось у нас готовий результат. Витратив я на це все, мабуть, годин п'ять, тому що на вулиці прохладно, так ми його готували, коли було тепло на вулиці. Ось. п'ять годинок і ось такий результат. З приводу кольору не лякайтеся, тому що це так виглядає і бріскет, і ребра барбекю. Можете, до речі, за-, зайти в YouTube, ну, ввести в YouTube бріскет, і вам, вам покаже, там воно ще чорніше. Тому давайте зараз розріжемо, подивимося, що у нас тут вийшло. Ой, воно розпадається, а не ріжеться, бачите.
А ну-ка, красиво? Я думаю, красиво. Ну, така ось, короче, у нас получилась краса. Ну, ще відріжемо. Гляньте. Ну і, звісно ж, їмо. Ага. Обов'язково такий рецепт спробуйте. Шашлик перестанете їсти. Так що всім смачного, ну а ми будемо далі продовжувати вечеряти. Сьогодні у нас буде така зарядочка зранку. Дійшли руки до перекопування огороду на нашій другій ділянці. Значить, отут буде легше. Тут ще у нас брокколі росте, тут перекопувати не будемо. Ну, а звісно, оцей ось участок такий, щоб поріс трішки прийом, потрібно якось перекопати. Ну, я думаю, у мене все вийде. Зараз трошки цей бур'ян приберемо і перекопаємо. В цьому відеоролику, можливо, все не вийде викопати, перекопати. Хоч би сил мені <laughs> вистачило. Ось, ну подивимося. Ось, тому зараз почнемо. Сама головна задача — це за цим бур'яном треба зараз якось його перекопати. Так що працюємо.
Ох, ебать ты дал, конечно.
Що?
А спина потом, не?
Яка спина?
Не знаю.
Яка спина, я не пойму.
Обычно. А там чого ти там у неї цибуля, да?
Навірно. Яка спина, якщо я не нагинаюсь, не наклоняюсь, яка спина.
Та ну все равно.
Оранка готова. На одну голову мороку стало менше. Я не очікував, що я сьогодні зможу зробити стільки. Ну, як ви самі можете бачити, ділянка повністю перекопана, перекопана і готова до зими. Тут, де, звісно, оброблялось хорошо, копалося, ну а там, де був необроблений участок, там пірій, хвощ, коротше, там треба буде ще працювати і працювати руками. Як би не хейтили оцей ось агрегат, ну це хейтери в Тіктокі, які хейтять цю штуку. За допомогою неї у мене вийшло за три години оце все діло перекопати. Лопатою, мабуть, там би загнувся, упав би і не встав би. І не зміг би спину розігнути. А за допомогою цієї штуки вийшло досить гарно. Болить тільки що, руки отак на себе цей. Ну, як копаєш і на себе тянеш, трошечки руки болять, а так все нормально. Отак це воно все тут виглядає. Ой, залишилося брокколі в нас, бачите, там, де зрізали, наростають нові головки. Ще так їх і багатенько можна зрізати та наморозити. Ось, ну, такий ось гарний результат получився.
Нарешті настав час нашої теплиці. Сьогодні ми наведемо тут порядок. Уже все померзло, вже ніякого сенсу з нього немає. Поприбираємо ось ці перці, помідори, які вже змерзли. Також приберемо, поскладаємо по своїх місцях горщики та все інше.
І що ж ви думаєте, глядачі, перекопав я вчора огороду весь, прийшов, поїв, і мене як розслабило, ліг та й заснув. <laughs> Нічого я не робив, це у нас наступний день, оце вирішили теплицю зараз поприбирати. Ну а коли проснувся я, це було десять вечора, і потім пішов вже ж робити вироби, а саме їх фарбувати в гаражі, я пізніше вам покажу. А хотім та зараз покажу швиденько, що я там наробив. Пофарбував все, зараз в основному замовлення пішли на кільця. В Фейсбуці відеоролик вистрелив і всі хочуть кільця, тому прийдеться багато-багато кілець гнути. І ось же наші кільця, тут все пофарбовано, досить швидко все пофарбувалося, але ж, друзі, фарба летить дуже-дуже сильно. Надо якось її чи розводити правильніше, чи ще щось. Бо був такий момент, що я зайшов у хату, роздіваюся, там іду ж купатися, як подивився на себе в зеркало, а тут усе, усе так чорне, під глазами, все чорне, все у фарбі. Я не знаю, можливо, тут якусь треба витяжку робити. Напишіть в коментарях, я обов'язково вставлю фотографію, який я був, це трандець. Це що, перерозхід фарби?
Чи що це? У вас таке-небудь було? Ну, це трендець. Давай, бери.
Есть.
Да. У неї шорстка стала лучше, вона стала не так. Диви, яке коріння!
Красный шоколад.
Ти це бачиш? Ну не трогай руками.
А это можно докусить?
Ого, вони ще такі великі у нас, оказується, виросли.
Так.
Я не буду нічого з ними обрізати, хай так остаються. Отуди.
Отак.
Тільки та ще ще не сіять. Їх можна сіяти розсаду помідочки там наверху, бачиш? Ну, коричневі ті, да?
Не ты. Я.
Ті е, цвіти.
Ага.
Ну, ось і все. Ми навели порядок в нашій тепличці, тепер набагато приємніше тут знаходитися. Занесли ми наші квіти сюди, щоб вони е, не померзли на вулиці. Це хризантеми та армерія приморська. Армерію я вперше в цьому році тільки посадила, тож за неї я не знаю, що з нею робити потрібно. А ось хризантеми ми прикопали в землю, потім я буду їх поливати, напевно, ну, десь раз в місяць або просто перевіряти, сухі вони чи ні, і поливати. Тому що їм потрібна суха, сухий ґрунт, а не вологий, вони вимерзають у вологі, випрівають. Так що я думаю, що вони все ж таки в нас переживуть зиму. Е, до речі, що ще хотіла сказати, я вже замовила собі насіння на наступний сезон. Це е, петунії, там чорнобривці. В цьому році будуть новинки, це катарантус та бальзаміни. Е, також замовила насіння бегоній. Я, якщо чесно, коли замовила, просто потім <laughs> пила декілька крапель корвалолу, тому що насіння наскільки подорожчало, деякі позиції взагалі на п'ять, на сім гривень. Якщо в тому році я купувала насіння ампельної петунії там сорок п'ять п'ятдесят п'ять гривень за п'ять штук, то в цьому році це шістдесят сім, шістдесят два та шістдесят гривень. Тож, напевно, прийдеться на той рік підіймати ціни, та й взагалі це проблеми з електрикою, це буде ризикована справа посів, посівна оцих квітів.
Ну, будемо дивитися, як воно що там вийде, але здорожчання не уникнути.
Ну що, друзі, такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока, кажи.
Всім пока!
<laughs> Все.